Із усіх підрозділів, які були в країні, я вибрав морську піхоту, тому що це був ну, на той час, ну, в принципі, і зараз так, але на той час це був єдиний батальйон морської піхоти. І на той час одне з найелітніших підрозділів взагалі Збройних сил. Я пішов спочатку в 501-й батальйон берегової оборони в місто Керч і через 4 місяці зміг перевестись у перший феодосійський батальйон.
Павло Сухань згадує, як у лютому 2014-го під воротами військової частини у Феодосії почали з'являтися так звані «зелені чоловічки». Каже, то були озброєні військовослужбовці Російської Федерації.
Була команда з 6 БТРами вирушати у аеродром Кіровський. Там відбувалися якісь невідомі провокації. Ми прибули пізно ввечері, простояли до ранку, і зранку ми вже піймали перших росіян, це було 15 чоловік на КАМАЗі. КАМАЗ був без розпізнавальних знаків, без номерів, просто в своїй зеленій формі. Ці зелені чоловічки. Вони зізнались, що вони десантники Псковської дивізії. Під воротами було багато, ну, скажімо так, сочувствуючих росіянам, якісь козаки з'явились.
Близько місяця військова частина була у оточенні. Після домовленості про вихід з частини з боку російських військових почався штурм, розповідає Павло.
Штурм почався десь на початку четвертої ранку. От, був декілька годин. Вони БТРами пробили одні з воріт. Їх супроводжувало декілька гелікоптерів, причому вони з гелікоптерів людей висаджували. Про те, що Крим віддали без єдиного пострілу, це неправда. Вони стріляли і стріляли багато.
25 березня третина військових виїхала з півострова. З 2014 року Павло служить на Донбасі. Про окупацію Криму та службу в ООСі з 2015 року описує у власній книзі. Видати її планує восени 2021 року.
Основне було написано вже десь аж в 18-му році. А весь цей час фактично збирав матеріал. Там і деякі моменти стосовно взагалі того, як всі ці події відбувались і готувались до цього. Тому що, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це все не спонтанно, це все тягнулося досить давно. Вона взагалі починається з опису 501-го батальйону, в якому я почав службу. І, скажімо так, цей опис фактично є описом взагалі стану армії на той момент. І далі вже так, окупація і сьогодення, як змінились війська, як змінилось відношення до служби, як змінила взагалі сама служба, ну і роль і місце зараз військових і, зокрема, морської піхоти в операції Об'єднаних сил.
Зараз Павло Сухань – заступник командира протидиверсійного загону військово-морських сил у місті Одеса. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.